Вітаю, друзі! тридцять перше березня. Весна. Що приховують зелені гниди в своїх деклараціях? Будемо розбиратися зараз, за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, можливо, ви знаєте, де хто і що з них приховує. І поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Кім? Голова Миколаївської обласної воєнної адміністрації. Давайте подивимося, що приховує його декларація. один мільйон сімсот шістдесят тисяч та п'ятсот тисяч від дружини Юлії по продажу криптовалюти на один і дев'ятсот шістдесят тисяч. Чи це все? Ні. Зберігає шістдесят сім тисяч доларів готівки. Його дружина два мільйона сімсот сорок тисяч і двадцять вісім з половиною тисяч в баксах. В банках Іспанії сто сорок п'ять тисяч євро на двох. Автопарк. Зазаздрivся Mercedes-Benz Е двісті, Subaru Ікс Ві, Volkswagen Touareg. Звідки це все в голови воєнної адміністрації? Спитайте в Зеленського. Хоча він навряд чи відповість. Він лише назначає таких людей до влади. Та й сам приховує свої статки. Бо коли читаєш декларацію родини Володимира Зеленського, плакати хочеться, яка все-таки бідна, просто бідна людина. Доходи Зеленського та його, та його родини за дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятнадцять мільйонів двісті тисяч гривень всього. І то мова про зарплату, банківські відсотки і доходи від, на, е, ну, від здачі в оренду нерухомості. Збільшення доходів родини Володимира Зеленського порівняно з минулим роком відбулось дякуючи збільшенню надходжень від орендних платежів. Ну, піднялася оренда. Інші, інших, ну, таких серйозних змін в доходах не було. Ви спитаєте, як же відпочинки на гірськолижних курортах його дружини? А невже? А як? А що? А я відповім. А в нього є гаманці, які декларувати не обов'язково. Ви спитаєте, які, я відповім. Брати Шефіри, Тимур Міндіч, Гороховський з його монобанком. Так, так. Там є доля родини Зеленського. Так, вона не на них, але вона є. І, до речі, в мене дуже просте питання. До Ради нацбезпеки і оборони, яку очолює Володимир Зеленський, і до Нацбанку, який очолює Андрій Пишний. А скажіть, будь ласочка, а в статутному капіталі Монобанку, в його оборотних фондах є кошти Ігоря Валерійовича Коломойського чи компаній, афільованих до нього, на яких ви ввели санкції? Якщо є, то дайте іншу відповідь. А що таке? Чому в інших банках кошти Коломойського арештовані, а в Монобанку ні? А? Андрій Пишний. Що таке? Володимир Зеленський. Що? Що з бабками Коломойського в Монобанку? Відповідь дайте. Пишний Зеленський, Зеленський Пишний. Декларації вони подають. Покажемо ми все ваше майно і ваші рахунки. А де бабки з офшору? Ви ж визнавали, що у вас є офшор на Кіпрі. Володимир Олександрович, куди ділось сорок мільйонів з офшору на Кіпрі? Забулись? То я вам підскажу. В Оман ви їх вивели. В Омані рахунки, ваші рахунки, які ви не декларуєте. І дуже-дуже скоро прийде час, і весь світ довідається про те, як, скільки йде вкрали під час війни Зеленський, його родина і його гаманці, Міндічі, Шефіри, Гороховські.
Та інші зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.